Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні я вас запрошую до художньої галереї першоцвітів. Пропоную вам відгадати загадки. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Підсніжник. За підсніжником у квітні голубим намистом квітну. Не одну вже квітку маю, сім до неба піднімаю. Пролісок. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, п'ять пелюсток. І довго я квітну між інших квіток. Фіалка. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці залишався. Тюльпан. Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий. Постелю під голе віття фіолетове суцвіття. Ряст. Дзвіночки в лісі ніжні-ніжні, немов сніжинки білосніжні, в зеленім листі спочивають, тонкий запах мають. Конвалія. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає. Хоч мороз узе побив, його нічого не зламає. Барвінок. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, зацвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Кульбаба. Щойно пригріє перше весняне сонечко, у наших лісах та на клумбах з'являються перші весняні вісники, тендітні первоцвіти. Дивно, але ці квіти не лякаються снігу та морозу. Вони немов уособлення пробудження природи від зимового сну. Первоцвіти дуже швидко зацвітають, перетворюючи нашу землю на яскравий килим. Якими словами можна описати первоцвіти?
Перші, тендітні, чарівні, неповторні. А зараз пропоную пригадати, як змінюється природа навесні. Небо стає блакитним, сонце світить яскраво і пригріває, ночі стали коротші, а дні довші. Перелітні птахи повертаються з півдня та починають вити гнізда. На деревах бубнявіють бруньки, з'являються першоцвіти. Вся природа прокидається від зимового сну. Діти, з минулих заняттів вам вже відомо, що більшість первоцвітів занесено до Червоної книги. Адже перший цвіт дуже вабить багатьох людей, і вони, не задумуючись, цілими оберемками несуть квіти додому. Іноді вириваючи з корінням чи цибулинами, не залишаючи жодного шансу на порятунок. А що ми можемо зробити, щоб в наших лісах зберегти красу первоцвітів? Не рвати квіти, не дозволяти, щоб це робили інші. Дякую за увагу. До побачення!